Сонячна система в масштабі з використання підручних матеріалів. Проєкт учня 4-Б класу Харківського ліцею 128 Хурова Максима. Дивився відео про сонячну систему, але всі вони досить абстрактні, тому що в них використовують або умовні розміри планет, або об'єкти, відстань яких важко поміряти з чимось реальним, зрозумілим нам. Сьогодні я це спробую виправдати, використовую як планети те, що можна знайти вдома. На прикладі м'ячів, і все це відбуватиметься на футбольному полі. Питання про те, на якій відстані Земля обертається навколо Сонця, більшість людей відповідають приблизно так. Їх цілком можна зрозуміти. Ці зображення сонячної системи виглядять саме так, включаючи мою роботу з трудового навчання, яку я зробив цього року. Сонце – центр нашої сонячної системи. Меркурій знаходиться на відстані 3 метрів від Сонця. Планета Венера знаходиться в 5,5 метрів від Сонця. Місяць знаходиться в 2 сантиметрах від Землі. Це моя улюблена планета Земля. Вона знаходиться в 7,5 метрів від Сонця. Якщо ви забудете все, запам'ятайте хоча б, що наша планета Земля за 7,5 метрів від Сонця. Це в нашому макеті. А справжня відстань 149 мільйонів 600 тисяч кілометрів.
Марс знаходиться в 11,5 метрів від Сонця. Юпітер знаходиться близько 40 метрів від Сонця. Сатурн знаходиться в 72 метрів від Сонця. Уран знаходиться на відстані 1,5 футбольного поля від Сонця. Нептун знаходиться на відстані близько 2 футбольних полів від Сонця. Тепер ви можете зрозуміти, чому так складно уявити на одному зображенні сонячну систему цілком з дотриманням усіх пропорцій та відстаней. А тепер давайте розглянемо, як розміщені планети на полі.